Задонатили мені добродії триінвертаж, три інвертора. Люди здобували досвід з китайською технікою і от ним діляться, щоб я і вам показав, щоб ви робили правильні висновки. сорок хвилин і вмер. Тобто новий інвертор попрацював сорок хвилин і пішов гайту. На дванадцять вольт виглядає цілим. Попробуємо подивитися, відремонтувати, коли трохи стане більше часу. Другий інвертор — це є Fdik. Федя дванадцятивольтовий, на ньому намальовано три кіловата. Історія в нього... Ей! Ага, він відкритий. Історія в нього героїчна. Взяв, в, в, взяв на себе двадцять чотири вольта замість дванадцяти, тобто в два рази більше. Постраждали конденсатори, постріляли. І тут, власне, є шанс, напевно, зробити, якщо, якщо висока сторона ціла, або буде донором деталей. Треба дивитися запобіжники, міняти конденсатори, дивитися, чи не пробиті транзистори, а вони, скоріше за все, пробиті. Хоча не точно, може він впав в аварію і не запустився на підвищеній напрузі, то треба дивитися. І третій інвертор теж Федя, можливо, може жити, він ще скручений. Тому не знаю, що. Інші добродії мені задонатили окремо накрутки, то я маю собі де їх використовувати тепер. І буде час, то подивимось на них, розберемо, попробуємо відремонтувати або підуть на деталі. Дякую, буду мати чим зайнятися, коли не буде чим зайнятися. Не зміг я стриматись, думаю, може скоро хоч поверхнево діагностую, тим більше, що кришка вже знята. Транзистори силові не пробиті, запобіжники не пробиті, тільки дуті конденсатори, короткого явного нема. В виключеному стані споживання нема, при спробі включення є проблеми з живленням, напруга пульсує, судячи по тому, що воно пробує запуститися, але йому не виходить. Треба дивитися вторинні живлення. Якщо процесор живий, то в принципі можна продовжувати. Стабілізатор не пробитий, але напруга гуляє як на вході, так і на виході. Відповідно, треба шукати, що відбувається на кнопці. Вхід кнопки маємо чотирнадцять вольт, ті, що приходять з лабораторника. При включенні вони просідають. Отже, нам треба зрозуміти, напруга, котра приходити мала би напряму з контактів і йти на кнопку, чому сюди нормально не проходить. Тобто треба відслідковувати шлях проходження плюсового виводу від кнопки, від вимикача до контактів інвертора. Недовгі пошуки дають зрозуміти, що плюс йде напряму через запобіжники і тут все в порядку, а мінус йде через вузол захисту Від переплюсовки. І якраз цей вузол чудить, бо на його виході напруга просідає під найменшим навантаженням. Відповідно, шпортаємося в вузлі захисту. Він би мав бути десь от в цьому куті. Так, ось ці чотири транзистори відповідають за вузол захисту. І цей вузол простий, як доска. Тут, по суті, чотири транзистори, резистор, два послідовно і діод. Транзистори не пробиті, воно би тоді якраз працювало. Тобто до транзисторів домахуватися сенсу немає. Діод дзвониться правильно, і єдине розумне пояснення – вивчати резистор. Ось два резистора, треба їх перевірити, чи вони справні. Резистори по чотири і сім кілоома, і вони повністю справні. Захист стоїть по мінусу, значить це би мали бути П-канальні транзистори. Значить, міряти треба буде відносно плюса. Значить, щоб воно працювало, на гейтах має бути низька напруга. Стаю на гейт, тобто нуль вольт би мало бути. На гейті є нуль вольт. Вмикаю, тобто навантажую, і ніфіга, тому що в мене злетів ой, підвід. Спроба номер два. На гейті відносно плюса нуль так має бути, там напруга зараз проходить. Вмикаю. І в мене далі нуль. Значить, виходить, що проблема з чотирма таки П-канальними транзисторами. Цікаво. Сам захист мене зараз цікавить слабо. Тому для перевірки, щоб зрозуміти, чи далі є сенс бавитись з тим інвертором, просто ставлю перемичку. Та, десь я вже про той паяльник розказував, китайці мені заслали показати вам. От пробую зрозуміти, зручно це чи ні. Мені незвично, перш за все. А про зручність то можна буде вже сказати пізніше. О, є сопля. Вмикаємо повторно. Щоб вімкнути повторно, запускаю лабораторник і запускаю блок. І в мене ситуація та сама. Дурня якась виходить. Транзистор замкнутий, а напруга просідає, значить лишаються десь дорожки. Чуєте, і тут я впевнено і поступово починаю перетворюватись на чоловічий статевий орган. Бо в мене падає на вхідних клемах. Стаю на вихід лабораторника, яким ще вчора я нормально користувався. чотирнадцять і два вольти в мене вихід. Струм виключений на максимум, даю навантаження. І в мене просідає напруга на виходах лабораторника. Я не даю дванадцять вольт. Тут, по ідеї, все в порядку. Щось не так з лабораторником, причому десь в вихідних колах, бо напруга не просідає. Треба дивитися до амперметра.
Замикаю петлю коротку на блоці живлення і бачу, що ось тут нема напруги ніякої. На шунті напруга є і на виході шунта напруга є. Видно підплавлений роз'єм. Це коли я блюєті балансував. І, очевидно, проблема десь тут на конекторі. На вольтметрі шунт в порядку. Тут проблем немає, залишається конектор. І так і є, ось вилітає буквально в руках. Воно собі відгоріло, окислилось. Китайська фішка, китайські дроти. Я не здивуюсь, якщо ті дроти ще й гамнітні. Та, магніт тримається, це залізні дроти. І звідси, блін, всі проблеми. Зволочі китайські. Ось так вивожу дріт, напаюю напряму на шунт. Тепер мало би бути краще. Заодно міняю позицію індикатора, так буде краще видно на камеру, коли щось знімаю під кутом зверху. Залишилось зрозуміти, чи це допомогло. Є, струм появився, можна додати чуть напруги, можна побачити чітко струм. Файно. Тож повертаємося до інвертора задарованого. Вмикаю. Він, по суті, робочий, то що постріляні конденсатори. Навіть індикатор працює. Тож треба. Ну що ж, дякую, конденсатори поміняти не тяжко, то хоч трохи розвеселить життя майстра. Дякую, раз вам то справді було не потрібно, ну то мені пригодиться або принесе якийсь прибуток. Дякую. Другий інвертор, що помер молодим за сорок хвилин роботи, розбирається через дно. І всередині можна побачити, ого, вихідні транзистори в пластиковому корпусі. Давно такого я не бачив. Що ж йому могло вмерти? Треба щось міряти. Явно нічого не видно. Він без синуса, тому я навіть не впевнений, чи є сенс його ремонтувати взагалі. Таке цацко нікому зараз не потрібне. Ну, але поміряти щось треба. І знову парадокс, нічого спаленого немає. Запобіжники цілі. Транзистори низьковольтні не пробиті, високовольтні не пробиті. Давайте будемо пробувати вмикати. Струм бере на виключеному шістдесят міліампер. Вмикаю. Запускається два ампера холостий хід. Щось свистить і видно нестабільну роботу. Щось його ковбасить. О! Я чуть не всрався.
Бачив, що стрельнуло, а що йде? Красиво. Гарно, на камеру давно такого не ловив, блін, аж підскочив. Пробило конденсатор. Це може говорити про завищення напруги. Але ж тут якби зворотніх зв'язків по напрузі нема, блін, в ухах дзвенить. Щоб я так жив, блін. Добре, що хоч не на вечір, бо аж серце калатати почало, блін. Добре, ну але чи це просто конденсатор був глючений і підкорочував, чи це може... Може напруга завищена. Давайте ми його випаяємо і поміряємо напругу на шині, якщо воно ще раз включиться. О, випаяв. Конденсатор ще гарячий, був на чотириста п'ятдесят вольт. Знизу видно, що він не свіжий, щось з нього текло. І видно, що був пробій, тобто пробило між обмотками. Тому думаю, що це було перевищення напруги, так, щоб мені в писок десь не влупив другий зараз. Але вже не споживає нічого, напевно, десь чи запобіжники повибивало, чи погоріло. Нє, живий, п'ятсот тридцять з чимось вольт валить. Та, тут немає зворотнього зв'язку, і воно чомусь маслає на всі гроші. п'ятсот тридцять вольт при чотириста п'ятдесят конденсаторі. Дальше просто не чекаю. Зрозуміло, але його поки що в сторону, не маю бажання з ним бавитись, якщо чесно. І третій Федя на три кіловатів, якому дають шанс, можливо, може жити. Що ж йому бракує? Всередині чистий, ще не лажений, не копаний. Видно, привздутий конденсатор один трошки. Горілого явно нічого не видно. Він вже з синусом. Звичайний класичний китаєць. Якщо йому подати напругу на вхід, включити, то можна побачити, що в нього не відображаються всі символи, і він падає в аварію. По якій причині він це робить, поки не зрозуміло. Давайте розбиратися. І, схоже, Федя має грижу нижнього плеча шатківниці. Хтось повірив про те, що там написано в три тисячі ват, і, напевно, його грузанув. Ось пробитий транзистор по керуванню, по гейту і по силі. Решта виглядає все ціле. Ну, підкину щось, в мене є якесь напівживе на розборці. Федір добрим здоров'ям похвастатись не може, дивіться, як паяно. Один контакт вже при розборці відвалився. Срали-мазали. І не думаю, що це робив власник, тому що припой такий характерний з сирної маси, безсвинцевка китайська. Ну і аналогічна ситуація на кнопці. Ось один припаяний, другий обжатий, причому так припаяний, як я в третьому класі паяв цвяхом. Ого! Федю напхали транзисторами з екофлячок. сорок Т шістдесят, маю шістдесят Т шістдесят. Напевно, його і поставлю. Міняю, включаю. Працює.
Вентилятор шумний капець під навантаженням, очевидно. Залишилось розібратися з не всіма сегментами на індикаторі. Не знаю, що вам там видно чи не видно. На вигляд дисплейний модуль без явних пошкоджень, тріщин, сколів не видно. Не пропаїв неозброєним оком теж не видно, під мікроскопом лінь, просто буду пропаювати. Цікаво, чи новий китайський паяльник справиться з... О, розбудився. Чи справиться він з пайкою хвилею. Даю добре доброго флюсу. Пропаяю як процесор, так і сам індикатор. Тому що тут або десь холодна пайка, або з тим вже нічого не зробиш. А що саме, невідомо. Трохи припою. Опа. В кінці КЗ влупив мені. Ай-яй-яй. Є, добре, забрав КЗ. Та, мушу визнати, таким паяльником паяти набагато зручніше, ніж тою класикою, що я використовую. Все-таки треба буде прислухатись і взяти собі якесь людське обладнання, мабуть. На жаль, чуда не сталося. Індикація залишилась крива. Дисплея такого я не знайду чи модуля, то без шансів, відповідно, або прийдеться навчитися жити так, або поставити просто вольтметр та й все. Ну, але, як то кажуть, дарованому коньові сім разів обріжу, а дарованому коньові зуби не заглядають. Дякую, десь я то притулю, бо мені то теж не треба. Робота майстра ремонтувати.